І ми дивимося, що у нас в оборотно-сальдовій відомості є шістсот тридцять перший рахунок. Давайте поглянемо, що тут у мене він аж двічі. А, дивіться, бачите, тут я розносила придбання, як робила вам ознайомчий урок. Давайте я його розпроведу. М, Відмінити проведення. А потім ще внесла початкові залишки, так? Все, двісті гривень, е, двісті тисяч гривень у нас залишилось по кредиту кредиторська заборгованість. Тепер дивимося триста шістдесят один, дві тисячі гривень у нас є. Провалюємося в оборотку. Тут ми бачимо, гарно працює у нас бухгалтерський облік, якщо знати, де його знайти з E R P. А, Всі регламентовані а, операції. Дебет триста шістдесят один, рознічний покупатель, і кредит два нулі. Так. Далі, ем, наприклад, у нас е, створили ми статутний капітал, так? Пам'ятаємо, що через режим операцій, давайте ще раз зайдемо, Е, регламентований облік, операції, і от у нас був статутний капітал. От, теж ми це побачили. Суму глянемо. Оборотно-сальдові відомості є. А зараз ми з вами можемо через ті самі операції е, внести основні засоби. Е, Аналогічно, як і статутний капітал. Створити кнопочка. Ось тут прописуємо внесення основних засобів. Переходимо у віконечко бухгалтерський і податковий облік, дебет сто три. Е, е, Створюємо тут, е, що саме ми будемо вносити. Дивіться, тут потрібно нам, е, коли ми будемо працювати з вами по основних засобах, трішки відрізняється E R P від звичайної БАС. Тут ми створюємо групи, от, наприклад, будівельні машини, нерухомість, обладнання. Ми створюємо групу нерухомість. Створивши групу, в ній створюємо елемент склад ковбасний з пар- всіма параметрами. А в кредиті у нас буде д- два нулі, бо ще ми вносимо початкові залишки – мільйон гривень. Проводимо документ. Проводка у нас вже готова, вручна, так? І перевіряємо її через оборотно-сальдову відомість. Все, що внесли, все ви перевіряєте. Ось є, якщо провалитися всерединку.
Ми побачимо, що у нас є по дебету склад ковбасний сто третього рахуночка. Це зробили, групи створили, створили елемент, перевірили бухгалтерську проводку. Тепер дивіться, <clears throat> для того, щоб ми вирівняли наш баланс по нерозподіленому прибутку, ми так само через операцію маємо внести ту суму, яка в нас зависла на позабалансових рахунках, для того, щоб у нас е, був е, вдальше, да, е, рівнявся баланс. Якщо я побачила, що в мене там якась певна сума, так от е, має бути відображена. Давайте так подивимось, тут, де я рівняла. От. Операція вирівнювала свій баланс нерозподіленим прибутком. Давайте там у мене двісті гривень, двісті тисяч вилізло, сюди їх додам, щоб вирівняти. Ви цю всю інформацію з балансу маєте заносити. Ой, вибачте, треба було ще на двісті тисяч менше. От там у мене, виходить, постачальників задвоїло. Так, тут що у нас буде? Давайте ми порахуємо. А, ти мільйон двісті тридцять, вісімсот тридцять три, тридцять три мінус чотириста. вісімсот тридцять, вісімсот тридцять три, тридцять три. Так, загально давайте глянемо О С В. Вирівняла. Тут вирівнялось. Отлично. Так, ну тут уже в методичці я вам е, виправлю, та, щоб у нас е, разом все гарненько відображалось. І так, ми бачимо по кредиту чотириста сорок першого рахунку нерозподілений прибуток мільйон тридцять тисяч вісімсот тридцять три тридцять три. Давайте перевіримо. Ага, тут на двісті тисяч, тобто я скоригувала. Буде тільки вісімсот тридцять тисяч вісімсот тридцять три тридцять три. Та у нас закриті позабалансові рахунки. Всі залишки внесені. Тобто в БАС E R P ось є така можливість через відповідні налаштування створити е, внесення початкових залишків. Ви маєте виконати дану практику, виконати тести, і ми далі переходимо до четвертого модуля, де будемо вже більше поглинатися у виробничий процес самій програмці. Програмка дуже цікава, вона незвичайна, не така, як наші легенькі, <laughs> звичайні БАС бухгалтерії. Так? Тут є чого повчитися для себе цікавого, почерпнути знань, повторити бухгалтерський облік і е, пропрацювати себе над більш складнішою а, програмою. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.